Бамбук. Вироби з цього універсального матеріалу мешканці тропічних країн з давніх давен використовували для захисту своїх домівок від пекучих сонячних променів. Сьогодні можливість скористатися цим досвідом мають і дніпродзержинці.
Бамбуковые шторы предназначены для, как и стандартные жалюзи, в первую очередь для защиты от солнца, для защиты от жары. Наиболее эффективно с этим справляются все-таки бамбуковые шторы, в отличие от стандартных жалюзей. Они не нагреваются и не отдают тепло, то есть являются термоизоляционными.
Занавіски з бамбуку – екзотика у Дніпродзержинську. Вони не лише захищають від сонячних променів, а і неабияк оживляють сучасну оселю з її пластиковими вікнами.
Мы предлагаем два вида бамбуковых штор, то есть механизмов. Это роликовая и римскую штору.
Більш ніж 150 різновидів полотен бамбукових занавісок з використанням екзотичних природних матеріалів пропонують в салоні «Азія Голд» до уваги відвідувачів. Тож підібрати завісу можна на будь-який смак.
Мы не ограничиваем покупателя в размерах. Единственное, конечно, ширина может быть не более 2 метров в готовом изделии.
Ще в салоні «Азія Голд» виконують специфічну та навіть унікальну реставраційну операцію.
Ранее в обиходе были вьетнамские шторы более тонкого сечения. Ранее говорилось, это соломка или же циновочки такого плана. Значит, если у кого-то они остались, нам очень часто приносят их, мы их реставрируем, восстанавливаем.
Бамбук – універсальний будівельний та оздоблювальний матеріал, і фахівці «Азія Голд» щодня доводять це своєю роботою.
Бамбуковые обои. Их в нашем ассортименте более 30 видов, совершенно разной структуры. Катаного бамбука, бамбука разных планок, размеров и, соответственно, обработки. Все бамбуковые обои на тканевой основе, предназначены они и лакированные, конечно же, предназначены они для отделки стен, а также декорирования помещений и отделки мебели. То есть мы предлагаем также вариант восстановления старой мебели.
Бамбукові шпалери можуть стати оригінальною оздобою у вигляді, наприклад, панно або аплікації на стінах, навколо настінних зеркал тощо.
Их можно восстанавливать таким же способом, как и паркет. То есть циклевать, шлифовать и потом скрывать дополнительно лаком.
Шпалери – тільки один із способів оздобити стіни оселі за допомогою бамбуку.
Мы также рады предложить новинку. Это стеновые панели из бамбука и бамбуковые подвесные потолки.
У салоні «Азія Голд» широко використовують унікальні властивості бамбуку, його міцність та водночас легкість, своєрідну красу та витонченість. Тут на замовлення клієнта виготовляють ексклюзивні бамбукові меблі будь-якої складності – від поличок до крісел, шкафів та двоспальних ліжок. Красиве та корисне – це можна сказати про вироби з бамбуку. Фахівці «Азія Голд» пропонують прихильникам оригінальних оздоб та подарунків безліч сувенірів, гарних та корисних дрібничок з бамбуку.
Это кружки бамбуковые, рамки из бамбука под фотографии. Также очень часто к нам обращаются по поводу рамок изготовления под папирусы. Очень интересная позиция – это бамбуковые коврики. Коврики имеются совершенно разных размеров и назначений. Для ванных комнат, для прихожих, а также для гостиных и прикроватные коврики, светильники. И, конечно же, под заказ мы изготавливаем салфетки и скатерти. Это особенно будет интересно тем, кто заказал у нас бамбуковые шторы, чтобы соблюсти все в стиле.
Поєднання корисних властивостей та вишуканого зовнішнього вигляду – ось що таке вироби з бамбуку. Тож салон «Азія Голд» запрошує всіх, кому не байдужі комфорт та стиль.
Студия «Азия Голд» рада будет вас приветствовать, наших старых и новых друзей, у нас по новому адресу. Бульвар Строителей, 24А, Левый берег, универмаг Левобережный, с 9 часов утра до 19 часов вечера в будние дни, в выходной день до 17 часов. Сделайте вместе с нами ваш дом красивым, стильным, уютным и современным.